Проповідував минулого разу, щоб ми освіжили в своїй пам'яті. І хоча тут ось так от написано, але це два речення буквально. Отож, дорогий проповіднику, минулого разу ми розпочали досліджувати післання Павла до Галатів. Я хочу тобі нагадати дві основні думки, про які пише Павло. Перше. Апостол закликає віруючих триматися Євангелія. Також йому дуже прикро, що деякі ухиляються від Євангелія, яку він їм проповідував. Павло нагадує, що саме виконання Євангелії дає нам силу набути високого звання, стати рабами Ісуса Христа. Трошечки освіжили в своїй пам'яті, так? Така мертва тишина. Якби я працював в школі, я був би дуже задоволений, але я не працюю в школі. Будемо сьогодні продовжувати, будемо читати перший розділ послання до Галатів, будемо читати другу частину першого розділу. Першу ви вже трошечки згадали, про що ми будемо читати, але, в принципі, весь розділ перший і трішечки наступного, він стосується того, що Павло змушений Галатам доводити істинність свого Євангелії, про що говорив минулого разу вже Віталік. І також він змушений доводити те, що він не самозванець якийсь, а те, що він справжній апостол, те, що він є апостолом Ісуса Христа, який проповідує справжнє Євангеліє. І ми будемо читати уривок, який буде таким його біографічним, і на цьому біографічному уривку ми спробуємо виокремити якісь такі основні події. І проповідь, яку я буду говорити, я назвав її «Павло. Шлях до успіху». Дуже не хотілося б вживати в назві проповіді слово «успіх», бо воно якось так недуховненько звучить, правда? Не церковно якось так успіх, да? Але тим не менше, Павло був доволі успішним апостолом, да? Він написав більшу частину Нового Заповіту. Це свідчить про те, що він мав близькі відносини з Богом, Бог казав йому, що писати, Павло записував. І, звичайно, коли ми говоримо про успіх, ми розуміємо, що він був успішний в очах Бога. В очах людей він був смішний, якийсь кумедний, така людина і так далі. Але ми вже з погляду такої точки зору, коли ми читаємо про його життя від початку до кінця, ми розуміємо, що в Божих очах він був успішний. Давайте прочитаємо уривок з 13 до кінця першого розділу. «Чули бо ви про моє поступування перше в юдействі, що Божу церкву жорстоко я переслідував та руйнував її. Я перевищував в юдействі багатьох своїх ровесників роду мого, бувши запеклим прихильником моїх отцівських передань. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, щоб благовістив я його між поганими. Я не радився зараз із тілом та кров'ю, і не відправився в Єрусалим до апостолів, що передо мною були, а пішов я в Арабію і знову вернувся в Дамаск. По 3 роках по тому пішов я в Єрусалим побачити Кифу, і в нього пробув днів із 15.
А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. А що вам пишу, ось кажу перед Богом, що не обманюю. Потому пішов я до сирських та кілікійських країн. Церквам же Христовим в Юдеї я знаний не був особисто. Тільки чули вони, що той, що колись переслідував їх, благовістить тепер віру, що колись руйнував був її. І славили Бога вони через мене. У мене буде доволі, я надіюсь, проста, доступна проповідь. Вона буде складатися з 5 пунктів. Нагадую, що тема Павло «Шлях до успіху», і хотів би звернути увагу на останній вірш, 24-й вірш, який ось, мабуть, ви зараз бачите на екрані. Там написано, ніби підсумок усього того, що він розповів, тому що до цього він розповідає свою біографію, він розповідає, як він прийшов до цього моменту. І підсумок цього всього, 24-й вірш, «І славили Бога вони через мене». Я хочу вас запитати, чи можна це вважати успіхом? Так, безперечно. Це можна вважати успіхом, тому я думаю, що це взагалі такий найвищий показник успіху в Божих очах, коли люди через зміни в твоєму житті, вони прославляють Бога, коли люди розуміють, ким ти був, ким ти став, і вони розуміють, що це Бог зробив, що це не твоя сила волі, що це не твоя дисципліна, це Бог зробив такі зміни в твоєму житті. І, звичайно, до цього треба докласти і якусь свою частку праці, свою дисципліну, свою силу волі, але ми розуміємо, що за всім цим стоїть Бог. І життя апостола Павла так склалося, що в кінцевому випадку люди славили Бога через те, що відбулося в його житті. Але до цього моменту він пройшов певні етапи. Він пройшов певні кроки, на які я хотів би звернути, заакцентувати на цьому увагу. Їх буде 5, але це не буде дуже довго. Ми будемо читати поступово те, що ми вже прочитали. Але спочатку лише два вірша. Давайте 13, 14 вірш ще раз прочитаємо. «Чули бо ви про моє поступування перше в юдействі, що Божу церкву жорстоко я переслідував та руйнував її. Я перевищував в юдействі багатьох своїх ровесників роду мого, бувши запеклим прихильником моїх отцівських передань». І перший такий крок, який я виокремив в шляху апостола Павла до того успіху, про який ми читали, що люди славили Бога через нього, це його минуле. Це його минуле, яке ось тут зазначено. І минуле в плані характеру, в плані того, що він робив до того, як пізнав Ісуса Христа. Коли в людей приблизно є таке минуле, як у апостола Павла, то зазвичай вони кажуть, що їм соромно вже приходить до Бога, що Бог їх вже не простить, що Бог вже таких людей не прощає, що їм стидно.
Їм стидно, бо вже стільки нагрішилися. Але якщо, можливо, є такі люди в залі, то я хочу навести вам приклад апостола Павла, те, що він робив. І хотів би на ревність, завзятість, бажання пізнавати інформацію, бажання пізнавати щось нове Бог взяв і трансформував на 180 градусів. Тому минуле, яке є в кожного з нас, можливо, в когось це теперішнє, яке ще людина, яка ще не прийняла Бога як свого Спасителя, це не є якимсь вироком, це не є якимсь соромом, але це в майбутньому може бути як сильне свідоцтво того, що Бог зробив в твоєму житті. Те, що було присутнє в житті апостола Павла. Друге, 15, 16 вірш. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, щоб благовістив я його між поганими. Я не радився зараз із тілом та кров'ю. Вжито таке словосполучення, така частинка речення в 15 вірші, зверніть увагу, коли ж Бог? У нас якось так, часто люди кажуть, от якби Бог з неба сказав, то я вже точно би повірив, да? От якби з неба Бог до мене проговорив, щоб я вже точно зрозумів, чи є Бог, то я вже почав би йому служити. Але хіба Бог не говорить іншими методами? Хіба обов'язково треба голос з неба, щоб дозволити Богу втрутитись в твоє життя? Є інші методи, як Бог говорить. Насамперед, Слово Боже, обставини життєві, проповідь, сумління і так далі. Тому, якби не було ось цього такого другого пункту втручання Бога, то всі інші вони б не мали сенсу, вони б автоматично відпадали. Тому що Павло б займався тими самими справами, які ми читаємо до цього, але Бог змінив кардинально його життя. І хочу наголосити просто, щоб ми не трактували це як якісь там давні тлумачення, там, біографії апостола Павла. Ми це розглядаємо і можемо сміливо застосовувати в контексті свого власного життя, в контексті життя своїх ближніх, розуміти, що це слово живе і діяльне, і здатне змінювати. І Бог, Він той самий, Він так само хоче втручатися в наше життя, але йому треба дозволити втрутитись в своє життя. Коли для Павла Бог сказав з неба, він теоретично теж міг би відмовитись, тому що ніхто поруч нього не чув ці слова, тільки він чув. І він міг би сказати, ох, показалось щось, ох, якісь голоси до мене там промовляють. Але він дозволив Богу втрутитись в своє життя. Так само Бог і зараз хоче втручатися в наше з вами життя. Питання, чи дозволимо ми йому втрутитись в нього. 17-й вірш, давайте далі прочитаємо.
І не відправився в Єрусалим до апостолів, що передо мною були, а пішов я в Арабію і знову вернувся в Дамаск. Коли Бог вибрав апостола Павла, апостол вирушив в Арабію. Не знаю, який це відрізок часу був, але так як він описує, це буквально, мабуть, не дуже багато часу займало. Він відправився в Арабію. Що таке Арабія? Географічно. Це пустеля. Це пустеля. Чому люди йдуть в пустелю? Чому Павло пішов в пустелю? Кататися на квадроциклах. Уявляєте цю картину? Я ні. Тоді ж, тому що тоді не було такого. Максимум на верблюдах, можливо. Але я думаю, що не по цій причині він пішов. Таке, знаєте, пустиня чи пустеля, чи якісь гори. В Біблії це асоціюється з таким от місцем усамітнення з Богом. Місцем, коли людина один на один перебуває з Богом і сфокусована на тому, що Бог хоче їй сказати. І цей третій пункт, він звучить так: час наодинці з Богом. Дуже просто. Але людина, християнин, от в нього на шляху до такого успіху, в Божих очах, повторююсь, має бути ось такий от час, час наодинці з Богом. Він був в житті апостола Павла, він був в цій пустелі доволі якийсь такий тривалий час. За час цього періоду в нього сформувалися такі богословські погляди. В цій пустелі він писав деякі інші послання, і він там чув Бога. Як ми з вами чуємо Бога? Коли ви чуєте Бога? Коли їдете в маршрутці, можливо, і читаєте Біблію, бо дома не встигли, коли слухаєте проповідь і працюєте одночасно, коли я зараз проповідую, а ви листаєте Інстаграм. Ну, хтось один-два точно. І ми навряд чи чуємо, бо тому що людина не може, як мінімум, навіть логічно подумати, якось суміщати одне з іншим. Але має бути якийсь такий конкретно виділений час, який людина може провести з Богом. І це не тільки на початку нашого якогось такого поступування, як говориться, з Ісусом Христом, а на протязі всього життя, щоб розуміти Божу волю, тому що можна від неї трошечки відхилитися, якщо цього не робити. І факт залишається таким, що час усамітнення з Богом був потужним таким поштовхом апостола Павла до пізнання його волі. Це такий був умовно третій його крок до того успіху, до якого він прийшов. Четверте, 18-19 вірш.
По 3 роках по тому пішов я в Єрусалим побачити Кифу, і в нього пробув днів із 15. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Хоча, коли от Павло вийшов з цієї пустині, він вже був повністю такий сформований з поглядами богословськими, як я вже казав, він вже чітко розумів волю Бога. Але в його житті також був присутній такий крок, як спілкування, я його назвав спілкування з досвідченішими людьми. Ми не можемо порівнювати Петро, Павло, хто там з них, як там краще проповідував чи служив і так далі. Але на той час, коли Павло тільки почав проповідувати, служити, я розумію, що в нього, може, не було такого досвіду, в нього, може, не було якоїсь такої практики, і він от вирушив до більш таких досвідченіших людей, про яких тут зазначається, насамперед це Кифа, тобто Петро, і він пробув там днів з 15, 2 тижні він там пробув, і я не знаю, що він там робив, тут не написано, ну, але я дуже сумніваюся, що він там пішов на екскурсії якісь, чи в походи, чи в Уно, може, грав, чи, може, вони придумали таке свято Петра і Павла, ну, навряд. Але я думаю, що це було якийсь такий от плідний час для того, щоб якось, ну, не знаю, ну, двоє таких людей, я думаю, що вони, Бог обов'язково був в порядку денному. Також написано, що він не з всіма мав зустрічі, але як мінімум з двома людьми. І в наш час є можливість така. Є можливість, завжди є люди, які кращі за тебе, за мене, за тебе. Завжди є люди. Чому ми нехтуємо їхнім досвідом, чому ми нехтуємо їхніми порадами, наставництвом? Тому це дуже важливий такий крок на шляху до того, що все-таки успіху в Божих очах. Зустріч з досвідченішими людьми, я його назвав так. І останнє, 20:23. А що вам пишу, ось кажу перед Богом, що я не обманюю. Потім пішов я до сирських та кілікійських країн. Церквам же Христовим в Юдеї я знаний не був особисто. Тільки чули вони, що той, що колись переслідував їх, благовістить тепер віру, що колись руйнував був її. Неможливий був успіх Павла без служіння. Це дуже логічно випливає з цього. Успіх в Божих очах неможливий без служіння, яке Бог тобі дасть. Ну, було б якось це все, мабуть, даремно, якби Павло пройшов ці всі етапи і не мав би якогось служіння, так?
Але в силу от своїх навичок, в силу того, чим він займався, давайте ще раз попробуємо нагадати, чим він займався. Він ходив багато, да? Як мінімум. Він ходив, написано, по закордонних містах. І він був дуже ревний, він дуже добре знав закон і так далі. І Бог от взяв оці його навички, здібності говорити, оцю ревність, оці такі бажання не сидіти на місці, і повернув її в своє русло. Бог повернув його служіння, точніше не служіння, а його діяльність релігійну, яка була до того, він тепер повернув її в служіння. І все, чим далі Павло займався, це ходив і проповідував, писав, наставляв. Можливо, він ходив навіть до тих самих людей, до яких раніше ходив і кидав них камнями, яких заставляв богозневажить і так далі. І цей п'ятий пункт, без нього неможливе так само християнське життя, успіх в християнському житті, служіння, яке Бог дасть. Але дасть він його, це служіння, також відповідно до дарів і талантів. Люди часто бояться приходити до Бога, тому що ніби Бог заставить робити те, що ти не хочеш. Бог заставить продати все майно, да? Бог заставить поїхати в Африку. Бог заставить співати в хорі. Ну, нас не заставить, у нас немає хору. Бог заставить переписати квартиру і так далі. Люди бояться цього, люди думають, а люди бояться пізнавати Божу волю. А що, якщо в Божій волі заховані ось такі страшні речі, які мене очікують? І Бог дає служіння, яке відповідне до дарів і талантів. Бог хоче максимального, як би це не звучало егоїстично, але Бог хоче, щоб його прославляли. Бог хоче, щоб люди хвалили його і були вдячними. Було б дуже нелогічно, якби Павло ходив там, руйнував церкву, переслідував, покаявся і наливав би людям чай. При всій повазі до тих, хто наливає чай. Ну, я якби на першому зібранні теж трошечки получив за це, то вже, в принципі, куди вже відступати. Але, ну, якби це було б нелогічно от в його житті. Якщо він був такий от ревним, жорстоким гонителем церкви, Бог покаявся перед Богом і там курточки вішає людям, наприклад. Да? Ну, він, в принципі, робив це саме. Його діяльність була така сама, але вона була на славу Бога. Вона була на славу Богу. І це такий п'ятий пункт, якби наслідок того всього, Що відбулося в його житті. 24-й вірш. Давайте ще раз прочитаємо, ми його вже читали неодноразово, але, можливо, ми тепер по-іншому подивимось на те, до чого він прийшов. Написано: «І славили Бога вони через мене». Коли ми спочатку прочитали, можливо, ми якось так сприйняли його, так славили Бога вони через мене. Але я думаю, що коли ми поступово це все розглянули, то ви по-іншому розумієте тепер цей вірш. Коли ми читаємо ось це «і славили Бога вони через мене», ми розуміємо, через що він пройшов, через які він етапи пройшов. І постає питання до кожного з нас, чи славлять люди Бога за зміну в моєму житті? Ми можемо заперечити, але ж я не гнав церкву, у мене немає такого контрасту, який був у апостола Павла, я ж не переслідував, не вбивав і так далі. Але зміни, вони все одно присутні. Зміни – це невід'ємна частина християнського життя, коли Бог входить в тебе. І було б добре, щоб в своєму житті кожен з нас міг би сказати таку фразу: «І славили Бога вони через мене». Я думаю, що ці 5 етапів, які були в апостола Павла, вони стануть нам в нагоді. Хотів би коротко про їх нагадати. Перше, минуле. Минуле не є твоїм вироком, але є потенційним сильним свідоцтвом, яке може бути на славу Бога. Друге, без якого неможливо це все, це втручання Бога. Втручання Бога, яке вище будь-якої дисципліни, сили волі, яку ти тільки можеш застосувати в своєму житті. Третє. Час наодинці з Богом для глибшого пізнання Його волі. Четверте. Зустрічі з досвідченішими людьми, тому що в кожного зараз, як мінімум, точно є така можливість. І п'яте, без чого неможливо прийти до успіху в Божих очах, це служіння, яке Бог дасть відповідно до твоїх дарів і талантів. Запам'ятали? Вийдіть, розкажіть. <laughs> Все. Амінь. Давайте з вами піднімемось, помолимося. Боже, ми славимо Тебе за ті зміни, які Ти проводиш в житті більшості з нас, Господь, коли ми дозволяємо Тобі втручатися в наше життя, Господь. Ми дякуємо Тобі